Відстань між двома точками із заданими координатами. Я маю координатну площину, вісь іксів, вісь ігреків, і є початок координат, і маю відрізок А Б. Відповідно, якщо я малюю оцей відрізок у координатній площині, то у мене точка А і точка Б мають координати. Точка А має координати, наприклад, ікс один, ігрек один, Б кінець відрізка і має координати ікс два, ігрек два.
І от тепер, маючи координати початку і координати кінця відрізка, я можу знайти довжину відрізка, тобто відстань між двома точками. А саме,
від кінця координат кінця відрізка, спочатку по іксам, ікс два відняти ікс один піднесемо на до квадрату, і з y робимо те саме. І між ними границя. Неважливо, чи ікс спочатку, чи y спочатку. Точно так же неважливо, чи від кінця віднімати початок, чи від початку віднімати кінець, оскільки це все підноситься до квадрату і результат буде той самий.